У далеких сімдесятих роках минулого століття у місті-супутнику Рівненської АЕС першим навчальним закладом, поріг якого переступили діти місцевих жителів, був нині Вараський ліцей номер один. Цьогоріч закладу виповнилося п'ятдесят.
За цих п'ятдесят років ліцей постійно змінювався і розвивався. Прикладом для нас були саме ті перші педагоги, які розпочали свою трудову діяльність, започаткували багато традицій і, прийшовши нове покоління, ми старалися завжди підтримати те, що було запроваджене.
Вже хорошою традицією для колективу навчального закладу стали зустрічі кожні п'ять років, на яких з особливим теплом згадують минуле та доповнюють історію сьогоденням. З нагоди п'ятдесятирічного ювілею в ліцеї відбулися урочистості. Привітати колектив прийшли і атомники Рівненської АЕС. За роки існування закладу сформувалася плідна співпраця з представниками філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», яка спрямована на підтримку учнівських ініціатив, розвиток їхніх талантів та здібностей.
З Вараським ліцеєм номер один Рівненська атомна поєднує багато спільних проєктів в частині саме профорієнтаційної роботи. Саме на наших проєктах Вараський ліцей номер один надає найбільшу кількість учасників і завжди багато переможців.
Учні школи, вони завжди долучаються до наших заходів, які ми проводимо, чи це спортивного спрямування, чи це якогось розвитку, чи це якісь інші заходи, вони завжди долучаються. І я впевнений, таку співпрацю будемо і надалі підтримувати, продовжувати.
Свої заслужені відзнаки та нагороди отримав персонал ліцею. Це понад сто сімдесят працівників, які впродовж багатьох років якісно виконують свою роботу, на високому рівні організовують навчально-виховний процес та передають знання, уміння й навички молодому поколінню.
Мені тут дуже подобається, тому що тут дуже привітні вчителя, і ти завжди можеш звернутися до них за, за допомогою.
Працівники ліцею пишаються своїми досягненнями та здобутками своїх вихованців. Заклад постійно вдосконалюється та продовжує працювати на благо країни.
Наш ліцей дуже багатий на проєкти, і зараз ми знаходимося на стадії пілотування старшої профільної школи. Тому ми весь час в проєкті, весь час активно працюємо.
Заклад відзначає не тільки своїх учнів, а й випускників, адже чимало з них є працівниками і керівниками різних структурних підрозділів Рівненської АЕС.
А на сьогоднішній день ми бачимо в цьому велику підтримку саме нашої галузі в тому плані, що ми е, таким чином залучаємо нових молодих людей до вивчення точних наук, і потім вони йдуть в відповідні наші профільні вузи, здобувають освіту і повертаються до нас на роботу.
Навіть через п'ятдесят років ліцей продовжує створювати умови для комфортного та цікавого навчання, а також виховувати наступне покоління, якому зміцнювати економіку країни задля стабільного та впевненого завтра. Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г Р А Е С.